Тримай, будеш ковбаску? Будеш ковбаску? Тримай. На, кс-кс-кс. На, кс-кс. <laughs> Ти не котик, ти собачка. Тримай, пригощайся. Ковбаску. Смачненько? На здоров'я тобі. Це те саме було, коли відкривали скляний міст.
Нормально було б.
Ну, в Бобрівні, може би, да. З пакрафта чисто половити.
Це було б, да.
На затишних озерах спробуємо порибалити на польському ТПУ пакрафті Pinpack Opti 227 см, довжина його. І ось такі от надувні сидіння. Я хочу звернути увагу, одне вже накачав я, а інше ось таке легкохідне, воно в сплюснутому, здутому стані, легке і компактне. І друге сидіння я окремо докупив, тому що в комплекті з пакрафтом йде лише одне сидіння, і з двома сидіннями цей пакрафт вже перетвориться на умовно двомісний плавзасіб, тому що його вантажопідйомність аж 220 кг. Це більше, наприклад, від пакаяку aqua marina, на якому я плаваю, ви знаєте, також. І хоча довжина тут невелика, але для того, щоб десь порибалити, акуратно переправитись на невелику дистанцію, я думаю, цього буде достатньо. І ось це додаткове сидіння, я думаю, ще й вантажопідйомність підніме вгору. Ось, дорогі друзі, одне сидіння закріплене. Сидіння кріпляться карабінами до ось цих от буксирів, які передбачив виробник. І отак зручно ми закріплюємо дані сидіння. А потім вже потрібно буде накачувати пакрафт. Були зроблені невеликі апгрейди до цього пакрафту. Ось на карабіни, на буксири поставлено була ось такий шнурок, для того, щоб можна було легше переносити пакрафт, буксирувати, наприклад, коли зв'язуєш обидва пакрафти ззаду, і так само ж спереду. Також я наклеїв тримач весла. Можна зручно ось так ваше весло або навіть два весла взяти і ось так собі тут прикріпити, і ви можете спокійно, зручно переносити цей пакрафт або десь тримати. Стоп. Також замість комплектного кіля, ось тут таке кріплення з кілем, в одному з попередніх влогів я вам показував. Цей заводський кіль маленький, він незручний тим, що для того, щоб його зняти і поставити, потрібно здувати і заново надувати пакрафт. І другий аспект те, що він дуже сильно ззаду і дуже високо, тобто цей кіль не дає таку курсову стійкість і стабілізацію, яку хотілося б мати на спокійних глибоких водах. Тому я замовив окремо ось таке кріплення під кіль, наклеїв його.
І сам плавець, отакий кіль скег курсовий стабілізатор, він схожий на аналогічний, який є в сапах. І ось він має таку характеристику, що він швидко зйомний. Я його зараз можу поставити, закріпити. Він вдало кріпиться і так само за потреби на якихось порогах чи на мілководді можу його також швидко собі зняти. Ми вже спускаємо пакрафт на воду, дорогі друзі.
Один раз нормально, да?
Ми так, в принципі, зручно, як.
Це зручно вже набагато.
Головне, щоб не пробити цими приманками цей
Вона так красиво. Може, комар красиво.
балон.
Ще ж це тут комар не всього.
<laughs> Дорогі друзі, вже наближається вечір, і ми пройшли декілька кілометрів Іршею. Зараз розширення русла і багато очерету, багато водоростей. Ірша стає більш масштабною річкою. А це, очевидно, тому що ми наближаємось до Малинського водосховища. Я не гарантую, що ми сьогодні його побачимо. Якщо не сьогодні, то ми після ночівлі продовжимо сплав Іршею, а саме по Малинському водосховищу, яке на базі річки Ірша і створене.
Ти такий гарний. Ти такий гарний. Він нам посміхається і мружиться.
Дубка пухната. Пухната дубка. Дивись, як він лащиться.
Ой, я його не лякаю.
Ага.
Корольок, корольок.
<laughs> Давно тут не був.
Здорово.
Привіт, дорогі друзі! Тут я всередині листопада приїхав в Києві в байк-парк Протас. Це в теплий сезон був нововідкритий байк-парк. Ось так. Один я, одні ворони навколо. Піднімаюся на гору в надії, що хоч один спуск зроблю сьогодні. Може, по зеленій або по синій трасі, дорогі друзі. Все потрібно робити вчасно. Не встиг я за теплий сезон жодного разу не з'їздити в цей байк-парк. Співробітники сказали, що не можна вже кататись. Закритий сезон. Вони там вже доробляють траси після сезону. То я спущусь просто, можливо, ось так легенько сюдою.
Таке, друзі, розчарування. Нічого, я думаю, в майбутньому буде менше таких прикрих моментів. Тримаємося.
Послухати цей музику на Різдво.
<laughs>
Дуже гарно грають. Дуже. Скажи, можемо послухати, взяти чаю і послухати.
Ну, краще покататися.
Ти смотриш, от всі проблеми за
Вони вже просто там.
Колись куплю собі теж вам.
Це вже ботсад.
Гарно тут? Повертаю. Можемо туди ж трохи, а потім сюди. Катаємось просто. Це за корпусом Шевченка можна, бач, проїхати. Красивенько так.
Ну, це ж не сестра. Я б хотіла тут заснути. Смажу сало і просто так навіть. Щоб відновлювати. У мене там сонна капсула. Релакс капсули для сну.
Давай наліво подивимось.
Можна за гроші пропонувати.
Ворони.
Приїдемо по місту.
Не знаю. Ні, мабуть. Брик. Це ботсад Фоміна. Дивись, Валя.
Така морда. Який він величезний просто. Ой, ти.
До мене прийшов.
Тобі Саша сподобався, так? Тобі Саша сподобався.
Та.
Ой, ти хороший. Ти хлопчик? Хто ти?
Може, це дівчинка?
Може, дівчинка.
Не знаєш?
Не знаю.
Такі хорошенька, грудка така. Ми тебе заберемо додому.
Боже, він такий здоровий. Такий круглий.
Бочечка.
Добрий день.
Знаєш, якого, Валя, він кольору?
Зелений?
Та, це зелений котик.
Які хороші. Ви тут живете, так? Це ваш парк?
Та.
Ну, непогано, я тобі скажу. Розмітили, так?